Фронтові пісні та військові марші лунали із теплохода «Ляля Ратушна». На катері ветерани Великої Вітчизняної згадували свою бойову молодість. Річкову прогулянку теплоходу від центрального мосту до Сабарова колишнім фронтовикам влаштували представники спілки офіцерів України та філії «Пристань Вінниця». Як відпочивали ветерани, знає Лариса Бондар.
Вінничани, ветерани Великої Вітчизняної війни, напередодні дев'ятого травня каталися річкою на катері «Ляля Ратушна» у супроводі військового оркестру.
Тут на свіжому повітрі, тут вони побачать зміну обстановки, краєвиди Вінниці. Я переконаний, що ветерани ну, спеціально от не прийдуть, не, нема сил, змоги, тим паче, що вже вік такий, а коли вони разом, ну, вони стають сильнішими, вони стають, вони хочуть бути разом.
Мені дуже подобається і я дуже рада тому, що мене запросили сьогодні як ветерана. І я щиро дякую нашому, нашому, нашому начальству ветеранському.
Дуже приємно і дуже гарно, і дуже добре, що вітають, де б це не було, чи в залі, чи на природі. Ну, звичайно, сьогодні особлива подяка буде всім тим, хто організував. Особливо дуже-дуже всім сподобалось. Прекрасна поїздка. Ще в нас такого не було, між іншим. Це вперше в нашому житті, так сказати, що з музикою.
Для нас це дуже незвично і дуже приємно, і дуже красиво, і весна, і раді, раді, що ми дожили до такого часу. І хочеться співати, і хочеться дійсно радувати людей, і самому радуватися.
Ця акція, вона дуже вірна напередодні дев'ятого травня, для того, щоб ветерани побачили, що е, ніхто не забутий і ніщо не забуте. Ось. І я обов'язково хочу сказати такі слова, що наш оркестр, він дійсно, там одні військовослужбовці, і весь репертуар і пісень, і музики такий, який потрібно. Починаючи від «Смуглянки», закінчуючи Днем Побєди. Просто звернення уваги на людину, на ветерана. От, це дуже велика сила, адже їх не так багато залишилося.
Приурочена ця благодійна акція до того, що в світі відзначається День пам'яті жертв фашизму, репресій, День примирення. Ми нащадки поколінь, офіцери діючі, офіцери, які в запасі, офіцери, які очолюють відповідні громадські організації, структуру.
Рахують за потрібне вшанувати тих, хто живий, підтримати їх якимось чином і підняти їм настрій. Елементарні речі, але вони, кажуть, вартують мало, але цінуються дуже сильно. І згадати тих, кого з нами немає, хто поліг за незалежну Україну.